Привіт, друзі! Сьогодні наші веселі геометричні фігури влаштували святкову вечірку, і кожна фігура з собою принесла якийсь предмет, такий, який схожий на неї. Давайте спробуємо здогадатися, хто що приніс. Але для початку давайте ж пригадаємо, як називається кожна з цих фігур. Це круг. Це трикутник. Це квадрат. Яка фігура прийшла з апельсином? А хто приніс дорожній конус? А хто приніс таке печиво? Яка фігура прийшла з рятувальним кругом? А якій фігурі належить дорожній знак? А чия ж дошка для гри в шахи? Кому належить пірамідка? А чий же гудзик? А чиє це печиво? А якій фігурі належить ялинка? А вишеньки? Хто з фігур приніс шматочок піци? Яка фігура взяла з собою пончик? А якій фігурі належить гора? А яка фігура прийшла з таким печивом? А яка ж фігура принесла вафлі? Я думаю, ви впоралися з цим завданням і знайшли, яка фігура з чим прийшла. Ну ж бо ходімо на паті до веселих геометричних фігур.